Ісус створив усе, адже Він Бог, всемогутній у тілі. Оскільки Він створив землю, то має знати її вік. Ісус сказав, що створення Адама і Єви було на початку, отже початком було створення людини. У книзі «Буття» записано, що у віці 130 років Адам народив сина Сифа. Сиф у віці 105 років народив Єноса, Єнос у 90 років народив Каїнана і так далі. У Біблії вказані всі дати і роки, враховуючи їх, виходить, що землі близько 6 років від часу створення, а 4400 років тому назад був потоп. Якщо скласти графік життя родоначальників, то можна помітити і цікаві речі. Скажімо, батько Ноя знав Адама 56 років. Уявляєте, якщо збиралися родичі у ті часи? Усі сідаємо на верблюдів і поїдемо до прапрапрадідуся Адама. Він нам розкаже, як було у Едемському саду. Поки перша жінка не з'їла першого чоловіка з раю. Чи як там було? А Ной жив після потопу так довго, що син Ноя, Сим, міг знати Авраама, Ісаака і Якова. Чому нас так цікавить питання віку землі? Тому що правдоподібність слів Ісуса стоїть під сумнівом саме через атеїстичну пропаганду. Христос 25 разів цитував книгу «Буття». Він вірив у цю книгу. Майже кожна з книг Біблії посилається на книгу «Буття». Ісус сказав, якщо б ви повірили Мойсею, та повірили б і мені. Він писав про мене. Адже книгу «Буття» написав Мойсей. Нещодавно кількість населення нашої планети перевищила 8 мільярдів осіб. У 1985 році у світі було 5 мільярдів людей, а у 8 сторіччі тільки 1 мільярд. Населення зростає дуже швидко, але Земля чомусь не переповнена. Усе сучасне населення Землі може розміститися на чверті площаді Одеської області, яка становить приблизно 8,5 мільярдів квадратних метрів. На Землі є ще дуже багато недосліджених і незаселених територій. Світ не переповнений. Коли по землі ходив Ісус, на землі мешкало 250 мільйонів осіб. Так от, за даними графіку зростання населення, все почалось 4400 років тому. І згідно з Біблією, 4400 років тому на землі був потоп, від якого врятувалося лише 8 людей. Починаючи з 8 людей, населення Землі може досягти 8 мільярдів за 4400 років, саме так і є. Але якщо ви вірите в еволюцію і в те, що людина живе на 3 мільйони років, то де виникає проблема. За цей час населення мало би становити 75 тисяч осіб на 1 квадратний сантиметр. Тому населення Землі ясно показує, що їй не мільйони років. У теорії еволюції немає справжніх доказів, отже протистояння креаціонізму та теорії еволюції не є питанням відмінності законів від гіпотез. Це є питанням відмінності правди від обману. Сьогодні багато науковців знають про це і навіть видали книгу під назвою «Теорія еволюції. Релігія, а не наука». За визнанням цих науковців, щоб приймати теорію еволюції, необхідно мати більше віри, ніж для того, щоб був світ створений Богом, Творцем.